шосте жовтня, сухо, як в Сахарі, сіємо озиму пшеницю. Друзі, мої вітання. Сьогодні в нас шосте жовтня, сьогодні ми сіємо озиму пшеницю нарешті, тому що е, дуже складно було знайти ділянку, яка буде там м, плюс-мінус рівненька, щоб це був один масив, щоб не було якісь там якогось пуза, знаєте, як в мене от на полі, хто знає, там, хто дивиться відео. Тому дуже довго шукали, і я не записував відео, тому що не знав до кінця, не був впевнений, що вона у нас буде, але ми її забрали цю ділянку, десять гектарів, і сіємо демополе п'ять гектарів пшениці озимої, і весною буде демополе п'ять гектарів сої гемошної. Трошки вам розкажу м, саму демку для початку, що в ній буде. Тобто це буде одна норма висіву, одна пшениця, одні добрива, одна кількість добрив, але демка сама буде заключатись в тому, ми дамо, ми будемо використовувати схеми, різні схеми захисту, ну, різні схеми ЗЗ. Тобто буде одна контролька, ми залишимо, там мінімальна, друга це буде ем, все в кучі, гербіциди і фунгіциди, там інсектициди, добрива, о, теж ми заміримо. Е, і буде три схеми, це все буде погектарно, і буде три схеми, мінімальна е, обробка, ну, тобто по грошах я маю на увазі, мінімальна, середня і максимальна. Тобто будуть які самі дешеві препарати, які середненькі і щось там, наприклад, із Сингенти або щось хороше. І будемо заміряти так само, обробка буде Т один, Т два, Т три, тобто вихід в трубку, там вихід прапорцево і після цвітіння, або цвітіння і після цвітіння. Також це все буде трошки в майбутньому. Тому будемо заміряти і вам показувати для того, щоб ви розуміли, що якщо ви берете цю схему, це така рентабельність, якщо ця схема, це така, якщо ця, це така. Так, давайте трошки вам розкажу історію цього поля. Тут був соняшник. По обробці ґрунту не було дисковки, була два рази ця ПТшка, цей рублячий каточок, знаєте, той, який перебиває палку. Два рази ми пройшлись палкою, ой, два рази пройшлись цим рублячим каточком і м- прямо так от сівалкою засівали.
Так сказати, no-till у всій красі, дивіться. Все як треба, бачите. Тут два рази була ця ПТшка, рубячий каточок. О, отак от він роботу таку зробив, бачите, красота яка. І ми от прям по ній і пішли. Не дисковок, нічого нема. Трошки, звісно, десь там, знаєте, вилазить сошник, тому що дуже суша. Во, сошник вилазить, але в принципі, в принципі, ну, непогано. Тому дощів не було десь місяця півтора вже на цьому полі, тому е, дуже-дуже сухо, дуже пильно, сівалка толком, знаєте, не лізе із-за того, що немає дисків. Тому десь там два сантиметри, десь півтора, десь навіть є на поверхні, на превеликий жаль, але ну, вона просто не лізла. Е, далі, значить, дивіться, пшеничку ми сіємо керамік від Лімагрейн, перша репродукція. Протруєна вона була нашими, ну, нашим комплектом, я думаю, багато хто знає, багато хто брав. Це була Авіцена нуль цілих п'ять десятих літра на тонну, плюс Альберто нуль цілих п'ять десятих літра на тонну і Power Start один літр на тонну. Це така була у нас, таке було протруєння насіння. О, значить, дивіться, сіємо ми її чотири мільйони, або це е, скільки там, сто дев'яносто кілограм, тому що маса тисячі там сорок шість грам. Маса тисячі, тому сто дев'яносто кілограм, якщо, якщо в кілограмах, в мільйонах чотири мільйони, якщо в штуках на метр, то десь виходить там приблизно шістдесят п'ять штук на метр. Отако. Далі, добриво ми даємо діамоній фосфат, це вісімнадцять відсотків азоту, сорок шість відсотків фосфору. Чого саме таке добриво? Тому що м- я спочатку думав дати нітроамофоску, але м, тут якби чорнозем, в чорноземі, в принципі, калію хватає, плюс пшениця не так сильно реагує на калій, тому я вирішив, ну якби порахував, грубо кажучи, вартість добрива і вартість е, ДВшки фосфору, тому що, в принципі, єдине, що треба пшениці на початку, це трошки азоту і фосфору. Сіємо ми діамофоски, діамофосу е, вісімдесят, ну, десь вісімдесят-дев'яносто кілограм на гектар, тому що це сіє СЗшка, і самі розумієте, як на ній там виставити чітку норму, це дуже важко, тому десь приблизно вісімдесят-дев'яносто кілограм. Це буде така серія відео, тобто е, ми будемо знімати від посіву до уборки, і так же само будемо знімати всі етапи, будемо розповідати, що ми робимо на, там, на якомусь етапі, для чого ми це робимо. Тому м- слідкуйте і підписуйтесь на канал, я думаю, буде цікаво.